Як вже повідомлялося раніше в ефірі телеканалу «Жовта річка», у зв'язку зі смертю депутата-комуніста Віктора Шапошника на окрузі номер 5, по якому він був обраний до міськради, 9 червня цього року відбудуться проміжні вибори. За офіційною інформацією, наданою Жовтоводською виборчою комісією, для участі у даних виборах було зареєстровано 6 кандидатів. Від політичної партії «Фронт змін» приватний підприємець Белінська Наталя Миколаївна, 1966 року народження, член партії «Фронт змін». Від політичної партії «Єдина Україна» директор комунального підприємства «Чисте місто», помічник депутата обласної ради від партії регіонів Кучер Лідії Васильівни Затинацький Анатолій Ігорович, 1985 року народження, безпартійний. Від політичної партії «Наша Україна» завідуюча бібліотеки середньої школи номер 8 Карповська Людмила Григорівна, 1968 року народження, безпартійна. Від партії регіонів головний інженер державного підприємства «Схід ГЗК» Пухальський Віктор Миколайович, 1956 року народження, член партії регіонів. Від Комуністичної партії України педагог-організатор НВК «Дивосвіт» Новосьолова Олена Володимирівна, 1977 року народження, член Комуністичної партії України. Від політичної партії «Україна майбутнього» кореспондент ТРК «Жовта річка», організатор мітингу протесту проти підвищення тарифів житлово-комунального господарства Чорний Дмитро Сергійович, 1989 року народження, член політичної партії «Україна майбутнього». Нагадуємо, вибори на окрузі номер 5 відбудуться 9 червня поточного року. Виборча дільниця, що знаходиться у педучилищі, буде працювати з 8 до 22:00. Шановні жовтоводці, не будьте байдужими. Приходьте на вибори та віддайте свій голос за людину, яка відстоюватиме ваші інтереси.